Всім привіт і вітаю в черговому і точно не останньому випуску Наталчиного звіту. Розумію, зараз такі часи, що щось планувати доволі важко, але завдяки нашим воїнам ми маємо таку можливість. І тут, знаєте, простого дякую недостатньо, тож я задонатила на п'ятнадцять пікапів для зе ес у і вас закликаю зробити так само. Хай не дивує цільова сума трохи більше півтора мільйона гривень, бо що то за машина за сто ка. Пікапи купують в Швеції на гроші місцевих активістів, а збір на доставку, ремонт, гуму та дооснащення. Хлопці перевірені, завезли та передали військовим вже більше ста автомобілів. Тож банка за посиланням, кидайте свої гривні і пам'ятайте, маленьких донатів не існує. Всі, хто долучився, я отак от обняв і нумо до новин, Наталка звітує. Хлопці та дівчатка, біда прийшла звідки не чекали. Штучний інтелект почав тупішати. Звісно, не настільки, щоб сказати, що мова не має значення, чи що музика та блогінг поза політикою, але тенденція присутня. Останніми місяцями все більше користувачів помітили зниження якості відповідей ChatGPT, причому в платній четвертій версії. Група вчених зі Стенфорда вирішила перевірити цю інфу і з'ясувалося, що таки да. Кількість правильних відповідей на запитання, чи є це простим числом, всього за три місяці впала з дев'яноста семи до трьох відсотків. З іншими математичними завданнями ситуація плюс-мінус така сама. А головне, штучний інтелект почав набагато більше лажати в генерації коду. OpenAI кажуть, що все фігня і що це люди отупішали, але результати досліджень не коментують. Як так вийшло? Можливо, річ у тім, що ШІ після декількох ітерацій почав навчатись на контенті, що сам і згенерував, а можливо, справа пов'язана з цензуруванням. З іншого боку, з творчими завданнями ChatGPT все ще справляється доволі непогано. Он Ліам Суейн попросив ШІ дописати книгу з циклу Джорджа Мартіна «Пісня льоду та полум'я». І ШІ з цим в цілому впорався. Чуваку, звісно, довелося створити цілу низку підказок, які спочатку дозволили створити одну главу на основі її наступну, і так до сорока п'яти в кожній книзі. В цілому вийшло доволі прикольно, чат-бот, не дивлячись на кількість персонажів, майже не втрачав їх сюжетні лінії, але в дечому він все ще значно поступається Мартіну. З поворотами сюжету впорався непогано, була і зрада, і неочікувані романи, але як Суейн не старався, бот так і не зміг креативно вбити жодного з основних персонажів. Тю, ну і нащо тоді цю Гру Престолів взагалі читати? Заради описів одягу та інтер'єрів? Втім, земний уклін авторам ChatGPT за те, що їх дітище не хоче вбивати людей, навіть якщо його дуже сильно попросити. Ми і самі з цим поки непогано справляємось. Ага. Походу, ей ай нас замінить набагато пізніше, ніж здавалось, і є ще час, щоб навчитися заробити купу грошей. А допоможе в цьому Neoversity GoIT. Це перша в Україні онлайн-магістратура з міжнародним дипломом. І якщо вам здалось, що Нео в назві натякає на передові методики навчання та відсутність вчителів старої школи, То вам не здалося. Саме це і чекає вас в GoIT Neoversity. Крім того, чотири професії за один курс, дві тисячі двісті п'ятдесят годин теоретичного та практичного навчання та повна відсутність бюрократії. Звучить трохи нереально. Приходьте на безкоштовний вебінар та дізнайтесь більше про програму, викладачів та перспективи, що надає міжнародний диплом. Заодно розкажуть, як поєднати навчання з роботою та сім'єю без надзусиль і радикальних змін у графіку, а в кінці ще отримати приємний та корисний бонус. Тож реєструйтесь на вебінар за посиланням в описі та дізнайтесь, як отримати європейський диплом, не виходячи з дому. D J I анонсували коптер Air три з часом польоту в сорок шість хвилин, дальністю в двадцять кілометрів та камерами на сорок вісім мегапікселів, одна з яких має трикратний зум. Дрон може знімати чотири ка відоси аж в сто кадрах на секунду та десятибітною якістю. І це все дуже прикольно, але куди більше цікавлять інші питання. Чи вдасться його прошити, чи потягне він вог і на яку відстань він зможе літати після доробки. Відповіді на ці питання взнаємо вже доволі скоро, але шансів небагато. Он Mavic Classic, наскільки я знаю, так і не вдалося прошити для потреб військових, а тут ще більш нове програмне забезпечення. Хріново, бо звичайні мавіки колись закінчаться, альтернативи їм поки не видно. Але враховуючи ціну в тисячу чотириста євро за кіт Fly More Combo, як весільний дрон, Air три це прям топчик. Жили б в іншому світі, навіть собі б таке купила. Samsung показали Z Flip п'ять та Fold п'ять. Хоча як показали, насправді всі, хто цікавився, могли побачити їх ще з місяці з два тому, бо корейці, точніше їх рекламна агенція, не вміють в секретність, але уявімо, що ми зараз побачили їх вперше. І безсумнівно стало краще. У розкладачки суттєво збільшився зовнішній екран, і на ньому можна запускати додатки. Ну, раптом ви ностальгуєте за часами, коли у телефоні був дисплей на три-чотири дюйми. Камери поклали на бочок, бо в ногах правди нема. Ну і основна фішка тепер немає щілини між половинками, майже. Fold п'ять змін ще менше. Snapdragon вісім Gen два замість Snapdragon вісім плюс Gen один. І знову ж новий шарнір, що мінімізує проміжок. Все. Не любите щілини? Терміново біжіть, займете чергу за новинками. Інші поціновувачі гнучкості можуть не перейматися і користуватись попередніми генераціями фолдів і фліпів, вони точно не стали гірші після виходу п'ятірки. А от годиннички Galaxy Watch шість і Galaxy Watch шість Classic обновили доволі суттєво. Тут і дисплейчики підросли, і батарея збільшилась. А в Classic після недовготривалої перерви повернувся безель, що можна накручувати. Нових датчиків не завезли, як і раніше. Е К Г, тиск, пульс, термометр, імітувати роботу глюкометра, як і не навчили, зате додали синхронізацію зі SmartThings. Годинник розуміє, що ви лягли спати, та автоматично вимикає всі смарт-прилади та вмикає їх, коли прокинулись. Враховуючи, як ми зараз спимо, мабуть, не найкорисніша для українчиків функція. Але на такий випадок в Samsung в запасі покращена функція Sleep Coaching, що допоможе спати правильно. Сподіваюсь, там є щось про те, як не прокидатись від сирен, вибухів та рекомендації, як зручно вмоститись на калідорі. Маск поклав на твіттер. Ні, ну ми це і так знали, але тепер це буквально. Вночі на головному офісі соцмережі з'явилась буква Х. А Ілон же заявив, що замість Твіттеру буде Х. Нарешті візіонер здійснив свою давнішню мрію, бо ще за часів, коли він був лисим, він планував перейменувати PayPal в X. Рада директорів тоді послала його на Х з такою ідеєю, а тут він сам собі хазяїн, тож нічого не заважає. Або все ж таки заважає. Тут просто з'ясувалась така маленька, така незначна деталь. Коротше, правом на товарний знак X володіють Microsoft та Meta. І якщо в патенті Facebook мова лише про стилізовану букву, то от майки зареєстрували назву для використання в сервісі стрімінгу відео та текстової комунікації. А що таке Twitter, вибачте, X, як не засіб текстової комунікації? За бажанням Microsoft можуть сміливо йти до суду та вимагати від Маска компенсації або зміни назви. Чи судитимуться, невідомо, але думаю, якось без цього порішають, бо чого-чого, а амбіцій по створенню соцмережі у Microsoft немає. Інша справа, що Маск хоче переформатувати X, універсальний застосунок, в якому X соцмережа об'єднається з платформою для X подкастів, X платіжною системою, X месенджером, X хмарним сховищем та X відеохостингом. Так би мовити, застосунок все хуйня. Звісно, основна ставка на платіжну систему. Маск вважає, що завдяки своєму досвіду зможе відкосити у PayPal чи не половину ринку, колись у майбутньому, але заявочка амбіційна. Дехто вже відчув позитивні зміни від ребрендингу. Порнохостинг X-Videos доповідає, трафік на сайті зріс в рази. Рада за тих, хто, так би мовити, попав за адресою, явно з більшою користю проведуть час, ніж щитпостити екси. Так, саме так тепер будуть називатись твіти. Екси. Ну, типу, колишні, поняли? Це його гуморок, конечно. Що по ретвітах поки не ясно, але впевнений, візіонер вигадає щось під текстом. Дуже переживаю за офіційний кінообліковий запис Twitter Movies. Цікаво, як він переживе ребрендинг. Хоча теж хай X-Video схвилюються. А за кого не рада, так це за тіпа з нікнеймом X в Твіттері. Уявіть, в нього в тупу віджали назву аккаунту, щоб зробити з нього офіційний для соцмережі. В якості компенсації запропонували навіть не гроші, екскурсію до офісу тощо, а мерч. Цікаво, з новим лого чи той з пташками, що планували викинуть?
Так, ну що, як і казала, менеджери Apple дійсно планують підняти ціну на базовий iPhone п'ятнадцять Pro з дев'ятисот дев'яноста дев'яти до тисячі дев'яноста дев'яти. Фінальне рішення ще ніби не прийнято, але не думаю, що їм щось завадить це зробити. Тим більше, кажуть, реліз п'ятнашки може затриматись аж до жовтня. Ще й дефіцит обіцяють. Причина проблеми з дисплеями. Нагадую, в новинках зменшаться рамки, і щоб цього досягти, довелось застосовувати нові технологічні процеси, що й призвело до проблем з виробництвом в одного із найбільших постачальників компанії ел джі. Корейці вже майже все порішали, але на заплановані об'єми так і не вийшли, а треба зробити нормально так. Apple планує цьогоріч продати як мінімум стільки ж, як у дві тисячі двадцять другому – вісімдесят п'ять мільйонів смартфонів. А якщо і в звичайній п'ятнашці буде хоч щось нове, то думаю, все у них вийде. А як ні, то по колу їх пустим. <laughs> Вибачте, пересиділа на X-Videos. До речі, був мій улюблений сайт колись. Коротше, купертинівці вважають, що тонкі рамки продають і планують зробити це головною фішкою iPhone на найближчі роки. Подейкують, що Apple вже поставили задачу і ел джі, і Samsung розробити повністю безрамковий дисплей з можливістю розміщення камер та сенсорів під ним. Скільки на це піде часу, невідомо, бо там прям ціла купа технічних складностей. З іншого боку, бабки не проблема, порішають. А знаєте, у кого ще все дуже добре з грошима? У Netflix. Політика обмеження поширення паролів спрацювала і додала тудумам близько шести мільйонів нових користувачів. Так, заради цього мають страждати мільярди, серед яких і п'ять моїх друзів, з якими я роками ділилась паролем. Але в цілому позитивна для Netflix тенденція, як то кажуть, на обличчя. Але це може бути і тимчасова радість. Впевнена, ви чули про страйки голлівудських акторів та сценаристів, викликані побоюванням штучного інтелекту. Так от і Netflix вже відчувають перші пов'язані з цим незручності. Наприклад, виробництво четвертого сезону «Відьмака» відклали на дві тисячі двадцять четвертий через брак сценаристів. Я трохи в шоці від інфи, що в цьому серіалі були сценаристи, але не буде ж Netflix брехати. І, звісно, відтермінування ніяк не пов'язані з рекордно низькими рейтингами третього сезону. Що ж Netflix зробив у відповідь на страйки? Пообіцяв людям гарантії, прописав якісь нові умови в контрактах. Ні, вони відкрили вакансію продакт-менеджера для платформ машинного навчання з зарплатнею від трьохсот до дев'ятисот тисяч на рік. І так, ця людина має в тому числі займатися оптимізацією виробництва фільмів і телешоу. Тобто впроваджувати ШАІ для написання сценаріїв та заміни справжніх акторів на їх цифрові копії. Тудум! Netflix вирішили тушити пожежу керосином, і навіть цікаво, до чого це все призведе. Хоча, може, все-таки ШАІ краще впорається з написанням сценарію до «Відьмака». Він то точно книги прочитає.
AnTuTu випустили тест для машин. Я так давно цього чекала. Тестувати, звісно, будуть не розгін, рівень шуму чи щось подібне, а продуктивність мультимедійної системи, і тільки якщо вона на Android. Ну, тобто порівняти Great Wall і Tesla напряму не вийде, а от китайські авто між собою легко. В них майже всі системи саме на Android, тож відтепер можна займатися об'єктивним піськовимірюванням. Що, твоя швидша в розгоні до сотні, а моя набрала п'ятсот кабалів, а не ганебні двісті шістдесят. Головне пробратись крізь китайськомовне меню до інсталера, але то вже деталі. Дякую, дякую, що повернули ті часи, коли бали мали значення, бо в смартфонах то вже давно не так. Всі показують або до хуя, або дуже до хуя. В минулих випусках розказувала про PlayStation п'ять Pro, і от нарешті під'їхали деякі деталі. Джерела доволі авторитетного інсайдера Тома Хендерсона кажуть, що Sony вже завершує розробку потужнішої версії під кодовою назвою Project Trinity. Привіт всім, хто вже сходив на Оппенгеймера, але в цьому випадку це відсилання на персонажа з Матриці. Така от у Sony традиція називати внутрішні розробки персонажами культового кіна сестер Вачовські. Чи хто вони вже зараз там? Брат і сестра? Розробники отримують девкіти десь в листопаді. І, мабуть, тоді ми узнаємо прямо усі-всі подробиці, але і без того відомо, що продуктивність очікується на рівні сімнадцяти терафлопс. Так, це зростання не майже в два з половиною рази, як було в випадку пі ес чотири Pro, а всього на шістдесят сім відсотків, але і залізо пі ес п'ять все ще на рівні актуальних відеокарт ар ті екс тридцять шістдесят чи ар ті екс шістдесят сім нуль нуль. В Pro ж очікується рівень тридцять сімдесят Ti і ар екс шістдесят вісім нуль нуль. чотири ка при шістдесяти кадрах з рейтрейсингом, і таке залізо далеко не скрізь потягне. Але якщо додадуть підтримку еф ес ар три нуль, що як і остання версія ді ел ес ес домальовуватиме кадри, то чом би і ні. Що заважає додати те ж саме в п'яту плойку і отримати плюс-мінус такий самий результат. Можливо, застаріла архітектура відеокарти, а можливо і маркетинг, подивимось. Загалом, якщо чутки щодо характеристик підтвердять, то, як на мене, пі ес п'ять Pro не обов'язковий апгрейд. Типу, от ми вам обіцяли чотири ка шістдесят еф пі ес і стримали слово, а тепер тримайте чотири ка шістдесят еф пі ес, але вже з рейтрейсингом. Вау, Magic! А може просто додасте режим два ка шістдесят з тими самими промінчиками, як в Спайдермені? Виглядало норм і на вісімдесяти дюймах. З іншого боку, пі ес п'ять Pro вийде лише наприкінці наступного року, і до того часу флагманські ігри Sony можуть перейти на тридцять кадрів в режимі якості, і нам знову продадуть шістдесят кадрів. Тепер вже гарантовано. Уявіть, може навіть в шістнадцятій фінальці місцями буде не ейч ді, а Full ейч ді в режимі продуктивності. Ні, ну за таке не гріх відвалити на сто-сто п'ятдесят баксів більше.
А зараз мої улюблені новини із світу придбання картинок в інтернеті. Так я знов про ен еф ті. Тут така справа, в продажі з'явився перший в світі твіт, написаний самим Джеком Дорсі. Два роки тому його на аукціоні придбали за два і дев'ять мільйони доларів і планували перепродати десь за сорок вісім лямів. Але час вніс невеликі, я б сказала, мізерні корективи. Наразі на аукціоні за цей ен еф ті-діамант пропонують два ефіра, що приблизно три тисячі сімсот доларів. І це ще, так би мовити, вдалий захід, бо в квітні ставка на цей лот була десь в районі двохсот п'ятдесяти баксів. Втім, тут скоріше не продають, а лише показують, бо щасливий власник заявив, що не віддасть цей неоцінений набір байтів будь-кому, а лише в надійні та люблячі руки. Впевнена, що якщо якісь руки запропонують хоча б сто ка, то ніхто на них прискіпливо дивитись не буде, а поки він лише придивляється та вишукує достойного. Залишається побажати йому удачі в цих пошуках, а нам всім триматись, не забувати, завдяки кому ми живемо своє майже нормальне життя та мати змогу донатити. До речі, можете зробити це за посиланням в описі, а як є лишні гроші, то й закинути копійчину на підтримку нашого каналу. На цьому все, і до наступного повідомлення з Ютубу. Ви ж прожали дзвоник? Я ж, бачите, не зловживаю. Давно тицнули? Ми супер. Всіх обняв.